Маленький сніговичок. В одній країні, де була вічна зима, жив маленький сніговичок. Усе в нього, як і він сам, було зі снігу. І будиночок, і сани із кіньми, і власна льодова ковзанка. Маленький сніговичок допомагав тутешньому Діду Морозу у його важливих справах. І найбільше роботи йому діставалося під Новий рік. Одного разу, нарядивши гарно сани та взявши торбинку із подарунками, вирядився маленький сніговичок у далеку дорогу. Сани були важкими, вони ледве-ледве йшли по снігу, усе далі і далі. І ось маленький сніговичок зупинився біля одного будиночка. Тут жила стара жінка. Їй потрібно було передати сніговичку одну важливу річ, яку той повинен був переправити ген через океан до зовсім іншої країни і передати особисто в руки одному хлопчику. Звали його Андрійко. Сніговичок зістрибнув із саней, підійшов до бабусі, привітався із нею і взяв бабусину посилку. Заліз на сани і хутко рушив далі. Ішов цілий місяць, і от перебрався через океан. Потрібно було квапитись, адже у цій країні зима не тривала вічно, а отже сніговичок міг розтанути, якби затримався надовше. Сніговичок не забував про ту посилку, що йому передала бабуся, ані про ті подарунки, що повинен був ще роздати малим діткам. Будиночок за будиночком проходив маленький сніговичок на своїх санях. І от залишилася одна посилка від бабусі. Уже було темно, і тільки зорі освічували дорогу сніговичку, а сани мчали і мчали уперед. Уже й дороги було не видно. І ось майже під лісом маленький добродій запримітив хатку. Сани зупинилися, коні могли відпочити. Сніговичок зайшов у малесенький дворик. Він підходив усе ближче і ближче до хати, а коли був уже на порозі, вийняв листа від бабусі і тихенько постукав у двері.
Тут вийшов Андрійко і не повірив, що перед ним сніговичок. Він зрадів і обняв холодного сніговичка, а тоді відкрив листа і на радощах покликав маму. «Дивися, маленький сніговичок приніс мені листа від нашої бабусі». «Не може бути», – мовила мама. Побачивши сніговичка, вона теж була рада. Обоє були вдячні маленькому сніговичку за його важливу роботу, що він подолав надзвичайно великий шлях. Тут і прощатися уже пора. Маленький друг відкланявся і рушив назад. А Андрійко із нетерпінням очікував наступної зустрічі із ним.